Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна. Незалежність України – заслуга не лише певних політичних сил та рухів, а й усього українського народу, здійснення мрій багатьох поколінь. Ми зазнали утисків, пригнічень, голодомору, сталінського терору, репресії. Треба було пройти ще багато випробувань. Та вільний дух постійно піднімався все вище і вище. Україна стала незалежною європейською самостійною країною. двадцять п'ять років українській державі, але це лише мить, незначна частина нашого минулого. І знову життя поставило перед нами випробування. Події останніх місяців примусили кожного українця відчути свою причетність до своєї країни, а також зрозуміти, що ми господарі на власній землі. Свідомість українців постійно змінюється. Майдан та Революція Гідності потрясли не тільки Україну, а й весь світ. Зігріта палкими серцями мільйонів національно свідомих українців з усіх регіонів, незалежна демократична держава Україна продемонструвала Європі і всьому світові, що українці – міцна духом волелюбна нація, яка навчилася поважати себе і яка зуміла відстояти свій демократичний вибір. Це рік єднання, пробудження українського народу. Майдан став центром революції, місцем правди і свободи, площею добра, тепла, дружби, любові. На сході точаться криваві бої. Там вирішується доля і майбутнє України. Ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна, іншого шляху у нас немає. Саме за це зараз в АТО воюють сини герої. На полі битви захисники, воїни. Вони мужні, сміливі, хоробрі, не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну. Не дай Боже, щоб брат йшов на брата, прожени той туман, що окутав усіх, щоб жити народ наш у спокої міг, щоб і Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна, і стяг синьо-жовтий здійнявсь аж до неба, а більше для щастя нічого не треба.